Справу спасіння нашого вічного, але також і справу порятунку нас від наших видимих і невидимих ворогів, з якими ми ведемо таку тяжку боротьбу, дорогі у Христі. І він каже про біди, тісноту, бичування в темницях. Ми пам'ятаємо про наших полонених, про різні тісноту людей, які залишили свої домівки, які не мають вже куди вернутися. У слові правди ми стараємося її донести цілому світу, і всім народам світу, і церковним достойникам, і державним мужам різних країн, які нам допомагають і ще не допомагають. Каже, як обманці, однак правдиві, дійсно не раз нас використовують, не раз е, нашу кров, наших синів і доньок трактують як, скажімо, якийсь вигідний ресурс для захисту своїх, скажімо, кордонів інші країни. Дуже часто ми виглядаємо в їхніх очах як ті, в яких процвітає корупція, які не зробили реформ, і тому вони не хочуть нам допомогти так реально, щоб ми реально швидше перемогли, а просто дивляться на те, що відбувається, і ситуативно десь допомагають так, щоб ми, не вигравши, не програли, думаючи, що ми є обманці, каже святий Павло, але а ми є також у правді. Ми знаємо, у нашій хаті наша правда, як писав Шевченко. Як ті, що вмирають, але все живі. І ми знаємо, що наші герої, героїні, яких тіла привозять, неустанно привозять, і ми супроводжуємо їх на цвинтарі, а їхні родини огортаємо обіймами любові Божої, милосердя і підтримки, знаємо, що вони живі. Вони вмирають, але вони живі. І вони, може, більше живі, ніж ті, що ще ходять своїми ногами е, по землі, але духовно, не розкаявшись за свої гріхи, можуть бути мертві. Каже, ми, як карані, а не убиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають.